Програма «Спокійний клімакс» допоможе вам, якщо є приливи, дратівливість, проблеми з тиском, поганий сон, знервованість або навпаки апатія, головні болі, тахікардія. При клімаксі дуже гарно працює саме ця програма, в яку входить грифон, клімаксин і кальцимін. В грифоні є амінокислота триптофан, яка сприяє синтезу власного серотоніна, гормона задоволення, а також магній цитрат та вітамін Б шість. Клімаксин – це рослинний препарат з жіночими травами, який дає нам баланс гормонів, тобто вирівнює рівень власних гормонів, через коливання яких всі ці неприємні стани. А також кальцимін – це мінеральний комплекс, який сприяє передачі нервового імпульсу. Він прибирає судоми, профілактує остеопороз, а у складі в ньому вітамін Д три, плюс К два, плюс магній і плюс вітамін С. І ще форма гідроксиапатит, що тотожна з нашою кістковою системою. Тому звертайтесь, програма «Спокійний клімакс» допоможе вам.